Голодомор Надія Красоткіна. Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму така тривка. А це ж було, і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти. Це геноцид кривавої руки, щоб наш народ нескоро не здолати, що прагнув волі і в борні стояв, його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв. Вмирали сім'ї, вимирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела. Мільйони більшовицький кат згубив, а ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд. Бо ж пам'ять у народу не забрати, не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично і живе у нас з маленьких літ, і буде жити в Україні вічно. Тож хай про це почує цілий світ.